Відносини діви. Ви будете обирати, ви будете думати, потрібно, не потрібно, хочу, не хочу. І, по суті, ви, ох, перевернута карта, у вас нема гармонії, у вас є якісь е, просто увлечення, просто вам не хочеться нарушати е, своє состояние, місце, де ви знаходитесь, ви не, навіть не зовсім готові пускати в себе когось. Тобто ви гармонії не шукаєте. Ви шукаєте, можливо, все і зразу, а по цій карті, можливо, взагалі нічого не шукаєте, бо у вас взагалі все добре. Робота. Ви будете винашувати якийсь проєкт. І на цей проєкт, можливо, вам потрібні гроші, якась таємниця. Тобто є щось таємне, яке ви ще нікому не показуєте. І карта говорить, карта Сонця, що це у вас получится, но у вас буде какое-то предательство. Або ви будете предавати, і ви потім розочаруєтесь, або вас хтось предасть, ви йому довіритесь і предасть. Ну, по суті, все закінчується добре, роботу ви не тіряєте, ідею можуть у вас украсти. Гроші. Гроші потрібно добивати. І, можливо, навіть зміна роботи, е, зміна. Спочатку потрібно вкладувати, щоб потім отримати подарунки. Попрацювати вам прийдеться дуже довго, дуже багато і дуже професійно. І, можливо, навіть буде зміна роботи. Там, де будуть гроші, там потрібно буде змінити роботу. Ризики року. Ну, королева Пентаклей, нема ніяких ризиків. Так, ось у нас імператор перевернутий. Перевернутий імператор, це, можливо, будуть скандали. Е, з тим, ну, це або коханка, або щось він надумає таке, що вам просто от на голову це не натягнеш е, нікому, да, і ви будете його пере, переубіждати, що цього не треба робити, те, що ти придумав. Це може бути в роботі, в особистому житті. Но він буде впертий і буде діяти так, як він хоче. Він буде сперечатися, вплоть до розводу може дійти. Тому що по- по- поэтому вам потрібно обрати, що для вас важно.